Всім доброго дня! З вами Мальвіна. І сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним овочевим салатом на зиму. Лідером цього салату являється кабачок. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати смачний салат на зиму разом. Також нагадаю, хтось ще не підписаний на мой канал. Заходьте і підписуйтеся, і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І для цього салату мені треба такі овочі: болгарський перець, цибуля, зелена петрушка, огірочок, морква, чеснок і кабачок. Сіль, чорний молотий перець. Олію та 9% оцет. Я вже почала натирати, натираю на таку терці, як до моркви по корейськи І ще одно, кабачок бажано брати молоденькі кабачки, вони на такій терці дуже файно натираються. Якщо брати великий, там уже буде середина м'яка, великого насіння багато, то нам взагалі не вийде натерти, хіба вибрати середину. І вже тверду частинку, може, так буде натерти. А якщо молотий кабачок, то він файно ідеально натирається. На таку соломочку. Дивіться, яка красота. У мене той жовтий кабачок і такий цукінь. Можу брати абсолютно будь-який. Який у вас є кабачок. Огурка так само натираємо на Якщо огурок великий, його можеш порізати соломку руками. Якщо маленький, то можеш з легкістю натерти теж натерти. У мене кабачка вже, і додаю наші огурка. Подивіться, воно таке все разом одинаково. З кабачками файне перетерте. Тепер нарізаю остальні наші овочі. Морку я також так файно порізала на соломочку. Цибулю перерізаю на половинку і такі, якби полукольця та нарізаю і розбираю так руками. Получається така соломочка. Розбираю і готово. Половина цибулі кладу у салат, а половина залишаю і посмажу її на олії. Перець або попригу я так само нарізала на таку соломочку. я нарізала, додала до овочу. Чеснок перепущу через прес, так само додаю до нашого салату. Наливаю олію у сковорідку і додаю половину нашої цибулі. Прожарюю, буквально так, до, до прозрачності. Так, чуть-чуть, або була золотистенька. І висипаю в наш салат. Всяк горячу олію і цибулю. Висипаю вжарену цибульку. І додаю всі наші вже спеції. Суль, чорний молотий перець. Оцет і цукор, і файно перемішати треба. Висипаю цукор, сіль, сіль кам'яна і чорний молотий перець. Приблизно так пів чайної ложечки. І висипаю оце 9%. І файно перемішаємо. Наші овочі вони салат має постояти, як я його перемішаю приблизно 2-2,5 години. Як перемішаю, і він пропитається. І буде дуже сочний, Періодично треба нам буде його все перемішувати. Файно перемішую. Подивіться, який він файний у нас соломочку. От дивіться, я файно перемішала і буквально минута і вже як салат наш пустив сок. Сяк залишаю його, як я і казала, на 2-2,5 години. Періодично нам треба все його перемішувати. Так, мой салат файно простояв 2,5 години. Подивіться, кілько соку він виділив. Розкладаю його по чистим баночкам, які я щойно ну, приготувала собі. На задньому фоні, то моя помічниця там. Так, я файно салат розклала по баночках, так як би плотно старалася викласти. Весь салатик вийшло у мене 4 баночки по І Всього, виходить, у нас 2 літри салату з цієї порції. Тепер, ще маленько, чуть -чуть, хоча воно вже все в сокові, або ще буквально подоливаю, так як сок у мене осталося. Видите, все. Якби салатик там, ну, може чуть-чуть. І признаюся, коли він промішувала, то я часто ну, кушала з нього, бо я він дуже смачний, вже так просто. Подоливаю ще соку, бо було файно-файно все в сокові, хоча воно ну, вже практично, або ще полежить, я подобавляю, аби соком був закритий файно наш салат. І кладу стерилізуватися. Накрию кришку так неплотно. Все. І кладу стерилізуватися у горниці. Так, вода у мене почала так файно, сильно копіти. Я скручую на середній огінь на плиті і засікаю 15 хвилин. Руно з цього моменту я тепер засікаю. І забираю, закручую, і готово. Куршу я нічим не накриваю, вони всяк у мене варені за 15 хвилин. І подивіться, яка у нас красота! Сякий салат за таким простим рецептом, виходить дуже смачний, такий хрусткий, сочний. Взагалі, я вам всім рекомендую приготувати саме салат для себе та своїх рідних. І Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня, мирного неба, Божих рясних благословей і до нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.